Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні вісімнадцятого місяця червня року двадцять п'ятого. І сьогодні розвідка третьої ділянки лісу, де могли би бути білі гриби. Могли би тут і рости. От, хочемо, хочемо узнати, в якому воно стані. Чи білі грибочки зрушилися тут, чи не зрушилися, пішли в ріст, чи ні, щоб знати на майбутнє, на майбутні дні, куди нам податися за білими грибами. І так, сьогодні досить прохолодно, комфортно, шістнадцять градусів тепла, одинадцята година дня. Так що будемо фіксувати саме, саме цікаве, що нам сьогодні знайдеться. І так, я гуляю по лісі вже хвилин десять-п'ятнадцять. І ось нарешті перші білі грибочки. І не один грибочок, а так. То є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вроді сім я бачу. На одному місці. Ось такий о білячок. Так. Ось у нас другий. Ні, то є скільки? Один, два, три. Три маємо. Три. Ось четвертий. Так. Цього ми не рахуємо. Ось п'ятий. П'ятий, от от наступив. Шостий.
Сьомий. І восьмий. Восьмий. Е, то вже, то вже результат. Восьмий. Ось тут у нас дев'ятий. Ось тут у нас невеличкий десятий. І це у нас одинадцятий. Зовсім непогано. Одинадцять білячків на одному місці. Це взагалі добре. Так, що ми ще може щось побачимо? Не бачимо. Сьогодні я взяв чарівний кошик. От. Ось він у нас. Грибний, гри, грибний, чарівний. Що ж, будемо складати. Будемо складати. Так. Ось у нас дванадцятий. Е, скажу по правді, начищення є. Невеликій кількості, але є. Ось які мухоморчики. Не густо, не густо з ними. Цікаво, прямо на дорозі. У нас ось тринадцятий. Ось, здається, і чотирнадцятий білий, і п'ятнадцятий білий. Чи білий, білий? Білячки такі о. п'ятнадцять білих. Щось слабо. Дивлюсь, а тут ще невеличкий є один. Ось. шістнадцятий.
Ова! І одного синяка знайшов. На даний час це рідкість. Дивно, завжди синяки вже свої відживали, білий появлявся. А то бачу навпаки. Ще одного синячка фіксуємо. Фіксуємо на згадку, що росте такий гриб ще. То вже мишка перегризла. Ось такого білячка сімнадцятий і то вісімнадцятий. вісімнадцятий. Ось знайшов одну єдину сироїжку. Ось вона. Покусана. Беремо курочці. Ось і дев'ятнадцятий білий. Але ми його зараз будемо досліджувати, він якийсь такий цікавий. Що я кажу цікавий, бо він більше подібний до ялового. Ну, але вже білий. І так завершуємо ми сьогоднішній розвідувальний похід на третю ділянку. Це ділянка найгірша. Значить, грибок тут росте не так, як би мало бути. Одно, але, але на все, все ще літо впереді, літо, осінь. Так що я думаю, ми ще тут білячків підбираємо. Сьогоднішній результат. Тут дев'ятнадцять білих, два синяка, одна сироїжка і чотири мухомори. Такий результат. От показую, які у нас тут білі. Ось такі от білі. От. Виходимо з лісу.
Завтра буде інша ділянка. Надіємося, більш продуктивна. От і зустрінемося завтра. Ну а вам, як завжди, бажаю кращих результатів, як у мене. Навіть набагато кращих результатів, як у мене. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою. Ну і пам'ятайте, ліс хворіє. Тож не засмічуйте його, не помагайте йому згинути. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. Ну, а я, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До наступної зустрічі.